Повернемося ми з вами до SalesBox. Чому його потрібно використовувати? Тому що вам не потрібно далі використовувати маркетинг, заливати сумасшедші бюджети рекламні. Друге, ви економите собі кучу часу на тому, щоб прогрівати вашу аудиторію. Уявіть собі, що ви одним повідомленням прогріваєте всю вашу базу, яка у вас є. А не так, як в Інстаграмі там, чи в Тіктокі, що ви, вроді би, я веду ефір, у мене там десять переглядів, зараз дивиться десять людей на п'ятнадцять тисяч підписників, ребят. Це я про те, що ви дуже собі дуже робите накрутки того, що якщо я виставив пост в Інстаграмі чи сторіс, то мій пост чи сторіс побачила хренова туча людей. Не побачила. Ну реально не побачила. Тому що Інстаграм не показує ваш пост там нікому. Якщо дуже ви крутий чувак, максимум десять відсотків. І то я навіть думаю, що і то менше. Тому перестаньте фантазувати. Найдіть діючий інструмент, який ви сто процентів доставите то повідомлення, який сто процентів покажете ви відос. До речі, ми в SalesBox додали рілси. Тепер ваші клієнти, які скачали, тепер з ними, мало того, що з ними е, є комунікація через пуши, які ви можете відправляти, нотифіцирувати, новості прописувати, якісь фішки, розказувати про свої продукти, товари. Так, друге, ви можете тепер додати відео, рілси і показувати, як у вас працює ваш бізнес, як вас товари можна заказати.